Вітаю, це програма «Провокація». Оскільки це останній випуск програми «Провокація», ми вирішили трішечки розважитися. В цьому нам допоможе Світлана. Ми її знайшли в групі «Провокація». Тож вона буде підходити до чоловіків, які сидять на лавках. І що ти будеш робити?
Сідати їм на коліна.
Перевіримо реакцію чоловіків. Пішли.
Поїхали. Я зрозуміла.
Ау.
Да? Вибачте, я пару хвилин, вибачте.
Извините,
Вибачте. Що ще нового? А, що ще нового такого? Да? Я поняла. Я не заважаю вам? Ні? Добре, дякую. Вибачайте. Можна я сяду?
Не думаю. Где вы?
Ну, я пару хвилин.
Вон на лавочку сядьте, да и все. В чем проблема, собственно?
Ні. Ну, пару хвилин.
Садитесь на лавочку.
Чому?
Ну, потому что я не думаю, что это самая лучшая затея, так как у меня есть девушка, и я не считаю это нормальным. Просто подошли, взяли, сели. То есть, вам не кажется это странным?
Теж хорошо. Ну,
Не понял.
угу. Вибачте, я пару хвилин. Вибачте, будь ласка. Пару хвилин і все. Да. Угу. Я не заважаю вам? Угу. Хорошо. Да.
Здрасте.
Я секундочку, секундочку.
Девушка.
Я секундочку.
Да не, встаньте, пожалуйста.
Ага. Ну, як та справа? Да. Угу. Я пару хвилин, я пару хвилин. Угу. Да.
Ні.
Бачу.
Це я не поняв, що ти на руки до мене сів.
Вибачте, вибачте, будь ласка.
Там лавочка мало.
Зрозуміло.
Тихенько.
Як тебе це? І з першим днем осені тебе. Зачекайте хвилинку, зачекайте.
Хвилин.
Да. Ти коли. Да, нормально. Да? Угу. Добре, вибачте. Окей, я понял.
Це програма «Провокація». Класна реакція у вас, спасибі вам. Бережіть свого хлопця. 2 вересня, рівно 70 років тому, завершилась Друга світова війна капітуляцією Японії. Тож ми вирішили запитати у черкащан, чи знають вони про це. Капітуляцією якої країни завершилась Друга світова війна?
Я без поняття.
Ну, якщо подумати,
Не знаю.
а хто проти кого воював взагалі?
Коли?
Ну, от в Другій світовій війні.
Це я знаю.
От ми з ким воювали? Або хто з нами воював?
З Німеччиною.
Угу. От перемогли Німеччину.
Ну.
А далі що було?
А далі?
Угу.
Я без поняття.
Ну, ще американці воювали, їм потім Радянський Союз також допоміг перемогти цю країну. Вона така на сході. Вони такі низенького зросту і з вузькими очима. Ну, жителі цієї країни.
Хорошо.
Машин багато зараз їздять з цієї країни у нас в Черкасах.
Я поняла. <laughs> Ну, я поняла.
Яка країна? Ви поняли?
Да.
І що це за країна?
Можна я піду?
В Германии.
А коли це сталося?
В 45-му.
А в місяць, пам'ятаєте?
Ну, в мае. Только, наверное, это было 8 мая.
Ага. Все, більше війни не було?
7.
От після поразки Німеччини війни більше не було. Це вже все, закінчилась Друга світова війна.
Ну, как, было еще наступление на Берлин после этого.
Після поразки Німеччини.
Да, только Советского Союза наступление.
Тобто Німеччина програла, потім ще Радянський Союз напав на Берлін.
Ну, они и так бы уже выиграли. В принципе, просто Сталин хотел уже установить флаг на Рейхстаге и все такое.
Ага. Зрозуміло. А Японія коли от вийшла з війни?
Не знаю, не помню.
Германия, Италия, Япония.
А зупиніться, будь ласка, у нас опитування. Ну, це нічого страшного.
Япония 2 вересня.
Ага.
Или я что-то путаю?
Ні, не путайте. Ну, саме 2 вересня, так.
2 вересня. Если я не ошибаюсь, подписание пакта с Японией?
Угу.
Или нет?
Ну, капітуляція.
Да.
А який рік?
45-й?
Спасибі вам величезне.
В Германії. А, ні, Японії.
Мгм. А коли це сталося?
О, не пам'ятаю. Не пам'ятаю точно. Знаю, що Германія 8 мая, а Японія пізніше.
Поразкою якої країни завершилась Друга світова війна?
О, ребят. <laughs> Мне аж стыдно, честное слово, не помню.
Це була Японія.
А коли це сталося?
Ну, здається, саме сьогодні.